Забираємо гарантованих два ікса з новим токен сейлом MONAD від Coinbase. Давайте ж розберемось, як ми можемо на цьому заробити. Я вам розкажу про дуже цікавий сейл MONAD, на якому ми з вами сто відсотків заробимо два ікса, а можливо і більше. Розберемося трохи по механіці, як зареєструватися, куди заносити кошти, скільки треба заносити кошти, ну і так далі. Адже, чесно кажучи, тут є багато підводних каменів і проблем з реєстрацією, а які побачите далі в відео. Ну і всім привіт, мене звати Ростік, я більше двох років займаюся заробітком в інтернеті і показую все на собі. MONAD – це черговий ел один проект, який нам давав дуже багато обіцянок. Він буде швидким, надійним, ніхто його не зможе взламати, ну і так далі. Але, чесно кажучи, нам це з вами взагалі не цікаво. Сьогодні ми прийшли забирати їхній токен сейл. Також до того в них ще був тестнет. Користувачі, які тестували їхню мережу, також зараз можуть розраховувати на airdrop. Але давайте будемо все-таки зараз говорити за токен сейл. А це, щоб ви розуміли, сім з половиною мільярдів токенів. І будуть вони продаватися по два з половиною цента. А премаркет зараз на багатьох біржах торгується вище, ніж п'ять центів. І ліквідність на цьому премаркеті є, тому токен точно не укатають, а пріоритет росту в нього сто відсотків є. Ну що, переходимо на сам Coinbase. Тут ми можемо знайти сам сейл, яку інформацію ми там можемо побачити. Сам сейл починається сімнадцятого листопада і буде тривати до двадцять третього листопада. Тому у нас ще як мінімум є п'ять днів, щоб зайти і занести сюди свої кошти. Тепер що по правилам розподілу токенів. І вони ідеальні саме для лоу-банків, адже пріоритет розподілу токенів буде надаватися тим, хто заніс менше грошей в сейл, як би це дивно не звучало. Або простими словами, алгоритм знизу вгору. Тому якщо ти лоу-банк і не приймаєш участі в таких активностях, то я не знаю, що ти взагалі робиш в крипті. Також забув сказати, що мінімальний внесок в сейл буде сто ю ес ді сі або сто доларів, а максимальний для китів сто тисяч доларів. Я особисто буду закидувати по чотириста ю ес ді сі на аккаунт і буду круто отримати алоку на ці всі гроші, адже це просто два ікса за два дні. По правилам сейлу розібралися, скільки заносити також розібралися. Тепер саме важке – зареєструватися на Coinbase, адже це американська біржа і з цим у багатьох виникають проблеми. Перший свій аккаунт я реєстрував майже двадцять годин, а наступні пройшли за п'ять, тому давайте я вам все розкажу. Спочатку по класиці вводимо свою пошту і створюємо пароль, ну тут проблем виникнути немає. Далі треба номер, а ось тут перший підводний камінь, перша наша проблема. Адже хоч і для українців цей сейл є повністю доступним, але українські номери чомусь не проходять, вискакує отака помилка. Тому нам треба мати або знайомого за кордоном і використати його номер, або другий варіант – придбати номер. Це можна зробити через Orange Flex, і він нам обійдеться в районі десяти доларів. Тому для людей, які планують заганяти багато аккаунтів, але не мають багато дропів за кордоном, придбати тут номер буде чудовим варіантом. Далі треба пройти верифікацію. Тут я раджу проходити через водійське посвідчення. Особисто в мене через нього пропустило швидко і без проблем. Далі ще одна дуже важка штука, треба підтвердити нашу адресу. Тут підійде виписка з банку, але зауважу, Монобанк майже ніколи не пропускає. Саме краще або Ощадбанк, або А-банк.
Я робив на Ощадбанк і пройшло за п'ять хвилин. А перший раз спробував робити через Монобанк, то чекав цілий день і під кінець вибило помилку. Також багато хто каже, що виписка має бути англійською мовою, тоді буде швидше, але я б не сказав, тому пробуйте саме Ощадбанк. Ну і все, після проходження нашої верифікації, все, що нам залишається, закинути U S D C на аккаунт. Саме треба U S D C, це дуже важливо, не U S D T. Я особисто закидував в мережі Base, але ну, через яку мережу ви будете закидувати, це не має різниці. Також ще є один прикол, багато хто каже, що потрібно закидувати саме через гаманці, по типу Binance Web три, O K X Web три, Phantom чи MetaMask, не через біржу. Бо, можливо, після того, після сейлу вам можуть, або вам потрібно буде надати додаткову інформацію по аккаунту, або можуть взагалі заблокувати вивід. Зараз я пробував виводити кошти, мене все пропускає. Тому я ск-, скидав через O K X Web три на всякий випадок. Вам також раджу так зробити. Ну і все. Далі що нам залишається, це сімнадцятого листопада закинути свої кошти, отримати алокацію двадцять третього листопада і двадцять п'ятого буде лістинг. І ми зільємо свій токен в два ікса, а можливо ще й більше. Побачимо, наскільки х-, добре заліститься наша монета. Ну а вам, друзі, дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал. Напишіть в коментарях, якщо є якесь питання, я постараюсь на нього відповісти. Також нагадую, що в мене є телеграм-канал, посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Ну а вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.